В Рішельєвському науковому ліцеї відбувся фестиваль наук «Інтелектуальний марафон». Цього року в ньому брали участь учні четвертих класів, які хочуть стати ліцеїстами п'ятих класів. Діти мали письмові випробування з трьох предметів – логіка, математика та природознавство. На складання завдань з кожного предмету вони мали по тридцять хвилин. Більшість цих дітей відвідують у ліцеї суботні заняття підготовчих курсів «Перші кроки» і точно знають, чому хочуть вступити саме у Рішельєвський ліцей.
Я хочу стати розробником ігор. Я дізнався про Рішельєвський ліцей через маму. Я вже давно хочу стати програмістом, і я від неї почув, що там дуже хороше учать ай ті спеціальності.
Мені дуже подобається е, урок в Рішельєвському ліцеї біологія, тому що е, я, у мене дуже багато книг про біологію, і я їх читаю.
І ти вже вирішив, ким хочеш стати?
Е, я, я хочу стати конструктором, але е, я дуже гарно знаю біологію.
Мій улюблений урок – це хімія, тому що там дуже багато різних
експериментів?
Так, експериментів. Мені тут подобається, весело.
Я дізналася про Рішельєвський ліцей, бо сюди ходила моя мама, моя ті, моя тьотя і поступила моя сестра старша.
Мій брат вчиться тут, і йому дуже подобається.
Я хочу отримати багато знань.
Батьки, що привели своїх дітей на інтелектуальний марафон, впевнені, що саме тут діти здобудуть найкращу освіту.
Хочу, щоб моя дитина отримала найлепшу освіту, і тому привела його в Рішельєвський ліцей.
Цей заклад дуже рекламували наші знайомі, котрі деякі закінчили цей заклад, а інші водять дітей сюди і мають дуже гарні відгуки. Тож ми хочемо долучитися до цієї спільноти.
Ми планували у ліцей ще чотири роки тому, тому це дуже зважене рішення. І чому саме? Тому що тут навчався мій чоловік, навчалися багато з моїх племін... багато моїх племінників, і всі дуже задоволені якістю навчання і оточенням, яке вони отримали тут в ліцеї.
Результати інтелектуального змагання будуть оголошені у День відкритих дверей Рішельєвського наукового ліцею. За традицією, він відбудеться на початку квітня. І ми запрошуємо в гості всіх, хто прагне ближче познайомитися з ліцеєм та його учителями. Точну дату і час зустрічі опублікуємо найближчим часом на сторінках наших соцмереж в Інстаграмі, Фейсбуці та Телеграмі. Слідкуйте за нашими новинами і обов'язково приходьте до нас в гості. Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.